Е, Я вже говорив, скільки уваги ми приділяємо підлозі та основі під підлогу всередині приміщення. Два слова скажу про територію зовнішню. Тут теж е, виймався е, родючий шар ґрунту, весь чорнозем був вийнятий, он він складений, там цілі кучі його видно. Сюди була зворотня, незворотня, сюди було е, завезено двадцять п'ять сантиметрів щебеню, е, наверх десять сантиметрів ШПСу. Це все діло теж було вкатковане великим дорожнім катком з вібратором, провіброваним. Це дає нам гарантію того, що тут не будуть, якщо тут буде вантажний транспорт, тут не буде колій, не буде просадки, і ця основа, вона зроблена капітально, і на неї можна стелити ФЕМ, чи заливати залізобетонну плиту, чи асфальт класти, будь-яке чистове покриття може вільно лягати на цю основу.